Ну, власне кажучи, це навіть не тригер, це така річ, яка збурлила і український інформпростір, і взагалі з'явилося багато заголовків, що ось розпад Росії почався, башкіри вийшли на вулицю, все, це от ознака краху імперії і так далі. Але це дійсно цікавий кейс, це цікавий феномен, оскільки він проявлює певні лінії напруги, які існують в російському суспільстві, показує те, що центральна влада не спроможна дати адекватну відповідь, і це все відбувається в контексті так званих виборів Росії. Тобто це вузьке місце для будь-якого автократичного режиму, не дивлячись на те, що вони навіть відмовилися від імітації імітації, то все рівно оце вузьке місце для них залишається. Що відбувається в Башкортостані? Там накопичилось кілька таких великих кластерів проблем. Перший кластер – соціально-економічний. Є в захід російських і не тільки російських компаній на добуток корисних копалин, в тому числі золоторудна і ряд, ряд інших компаній, які займаються екстенсивним видобутком. Це відкриті кар'єри, це максимальне е, відчуження від природоохоронних зон територій і початок екстенсивного добутку. Почалося це, звичайно, не вчора, це такий довгий був процес, там, з нульових років фактично, але інтенсифікація відбулася буквально недавно. У дев'ятнадцятому, двадцятому, двадцять другому році відбулася інтенсифікація добутку. І що робила центральна влада, зокрема губернатор, він привозив, оскільки самі башкіри або місцеві жителі, які живуть, вони не надто погоджувалися на те, щоб цей добуток відбувався на цих локаціях. Бо це так звані е, гори, хашани, які, шихани. Це священні території, де е, вони частина і міфології, і культурного надбання башкірів. Шихан і це не просто гора, це певне місце паломничества, певне місце, яке є в сакральних там кодах нації, це міфологія, казки з цим пов'язаною, там цариця гори, це ж звідси, звідси фактично вся ця історія. І е, добуток соди, зокрема, башкірська содова компанія почала в, одной, в одній із найбільш відомих шиханів в Башкортостані. Група е, екологів, пов'язаних з національним рухом, я б не назвав би це національно-визвольним рухом, чи там націоналістами якимось, почала вести активність якусь проти добутку е, і калію, і, і соди, і золоторудного е, навколо цих шиханів. Потім е, це перейшло в щось більше, це десь був дев'ятнадцятий рік, початок цього руху. Потім перейшло це в щось більше, тому що місцевий губернатор почав завозити е, е, з інших регіонів робочу силу.
Перше, це була хвиля мігрантів з Центральної Азії, потім це були е, спеціально привезені татари з Татарстану. Е, ми знаємо, що Башкортостан – це таке лоскутникове е, ковдра, яка, в якій немає домінування одної якоїсь нації, а це е, ну, певні паритети. Зараз відбувається відтік російськ... етнічних росіян, є демографічний пірамідка зменшується. Але башкири відчувають оцей тиск демографічний, коли через трудову міграцію приїжджають великий масив людей, які не пов'язані з цими землями, не з цією культурою, не з цією територією, і намагаються це змінити оцей демографічний баланс. Це і мова, і культура підключається. І в дев'ятнадцятому році був такий сплеск, початок національного відродження Башкортостану. З'являється багато товариств, вони починають знову говорити про мову, про те, що їм не дають вивчати мову. І дійсно починаються репресії, закручування гайок, двадцять перший рік, двадцять другий рік, затримка, відкриття кримінальних справ, закриття класів вивчення башкірської мови, забороняється товариство «Башкорт» безпосередньо, яке організовувало акції. І це не лише про демографію, про екологію, національне відродження, тому що рівень життя башкірів нижче, ніж етнічно росіян. Є штучне, їх не беруть на роботу, а дають перевагу мігрантам. Їх видавлюють традиційних кластерів, де в них є робочі місця, їх звідти видавлюють. Тобто класична колоніальна політика внутрішнього, внутрішнього колоніалізму, який реалізовується Москвою стосовно національних окраїн. Весь комплекс проблем. На маргінес національна культура, виштовхування із активності підприємницької діяльності місцевих, місцевих. Якщо ти ще пов'язаний з якимось там сільським укладом, традиційною культурою, з цінностями, то тебе, тебе ще переслідують за це, тому що ти потенційний сепаратист, хоча там дійсності немає. І е, початок активності людей, яких зараз затримали, і цього лідера, який засудили чотири роки, це якраз він виступав проти засилля мігрантів. Тому, коли я бачу, що він там за свободу, справедливість і так далі, треба бути з ним обережним, тому що деякі пости, деякі кампанії, яка була з ним пов'язана, вони носили відверто, ну, не ксенофобський характер, а, ну, дійсно захист проти міграції, проти засилля е, жителей не з Башкортостану. Звідси гасло «Башкортостан для башкірів», це наша земля, ви всі поїдете після золоторудного приїзка, ви всі поїдете, а ми тут залишимося. І ви нам залишите руїну.
А чому, а чому, чому ти кажеш, що обережно треба бути з цими словами?
А, тому що росіяни, коли ти говориш, що вони за свободу, за, за, за національну свідомість виступають, за національне відродження, вони відразу виставляють набір пабліків, де були відво-, відверті там заклики бий чорних, там, ну, і, і відповідно.
Ось. Тому е, треба розуміти контекст, чому це виникло, чому оцей національний перекос виник, хто його під, тому що дійсно і ФСБшники також підживлювали ці всі речі, розкол намагалися вчинити, відділити ліберальну публіку від націоналістичних, як вони вважали, от, щоб була чіткий водорозділ, щоб не було об'єднання всіх незадоволених. От, ця політика продовжилася в якомусь такому лайт-варіанті, з одного боку пресинг, з іншого боку розділяй і владарюй. А зараз, після того, як зіткнулися з справжньою несправедливістю, відбулося об'єднання, по якому вони всі боялися. Коли об'єдналися ліві і праві, ліберали, там якісь ошмьотки Навальщини, і справжній національний рух, який виник раптом, як рух за справедливість. Зараз відбувається якась така хаотизація політичних гасел, які вони висувають, вони різні абсолютно. Виглядає самі акції, поки що це сніжки по поліції і махач з поліцією. Ось, дуже схоже на тактику російських лібералів на Болотній. Селфі, стрім і не, нема порятунку. Але на відміну від московської ліберальної публіки, тим, тим, що башкіри достатньо спроможні до самоорганізації. В Росії достатньо довго, протягом десяти років, це точно, планомірно витравлювався інстинкт самоорганізації населення на горизонтальному рівні. Вбивалася самоздатність, спроможність до самоорганізації на базових рівнях. Будь-яка спроба самоорганізації розцінювалася як загроза національній безпеці. Тобто ти створив якусь, якусь самоорганізацію, яка виходить за рамки умовного там домового комітету чи батьківського комітету, і ти там проявив якусь там іще отсебятину, до тебе прийдуть.
Знаєш, я там читаю коментарів, бо я цю тему ще два дні назад почав себе там пушити активно у, у Телеграмі. Скептицизм у нас дуже сильний. Нічого не буде. Раби і все, ніхто не вийде. Сьогодні в Уфі, от зараз ми говоримо з вами, а в Уфі проходять затримання. От прямо зараз. В Уфі вже, це в центрі республіки, в столиці республіки Башкортостану, вийшло порядка двох тисяч чоловік на центральну площу, Салавата Юлаєва вона називається, і там пакують. В автозаки дуже плотно пакують, і там бійки, там не сніжки, там реальні бійки. Я не можу сказати, що там коктейлі Молотова, бо ну, от,
До коктейлю поки що не прийшли.
не дійшло. Але що для мене, до прикладу, дуже цікаво, що це дійсно питання супротиву за національною ознакою. Бо Путін напередодні Нового року, коли проводив відкриту лінію, він сказав таку ключову фразу. Ми єдиний народ, ми одна нація. Тобто йде оце розмивання, як ти кажеш. А історія це ж така сама, як і в Україні була, така сама, як в Естонії, Литві, Латвії. Таке саме, ну, розмивання, таке саме, як он зараз в Казахстані. Тобто абсолютно один сценарій. Але то вже було, знаєш, на республіках колишнього Радянського Союзу, так, на територіях, а це всередині самої Російської Федерації.
Перспективність.
Ну, і, так, я, якщо завершити тезу,
Ну, тут, якщо дозволите.
Да.
чому я вважаю, що ну, не те, що скептично, я обережно ставлюся до цього руху, тому що в, в ньому поки тільки почали виникати лідери, це раз.
Ну так.
По-друге, центр федеральний має ресурси для придушення, тобто немає ще цього диференціації.
Безумовно, да. Да.
Місцеві еліти будуть займати або вичікувальну позицію під час виборів, або будуть дистанціюватися, або візьмуть участь в придушенні, як Хабілов, зокрема, губернатор, так?
Угу.
І проти нього основна ця акція відбувається.
Да, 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 да.
І є національна складова, а є справедливість. От ці дві складові зараз об'єднуються.
Угу.
І я хочу подивитися, як, які буде основні лінії розламу, тому що мені здається, що справедливість буде в основі стояти, а національна буде другорядна. Тому що до цього приєднаються татари, до цього приєднаються інші національні меншини, які також потерпають в Башкортостані. І це вийде, і це вийде за межі, за межі, це вийде в проблему взагалі Ідель-Уралу в цілому.
Новосибірськ. Новосибірськ придушили в зародку.